Financial Times публікує матеріал: «Росія спрямовує свої ракети на наші атомні об'єкти». Тим часом міністр закордонних справ заявляє, ворог атакував підстанції двох наших АЕС. Україна вже вимагає термінового засідання Ради МАГАТЕ. А сама агенція зазначає, ядерна безпека в Україні вкрай нестабільна. Всі подробиці вже за мить. Підпишіться на канал «Сєйчас» і починаємо. За даними видання The Financial Times, російські ракети тепер націлені на атомні об'єкти України. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга констатує, окупанти били по підстанціях двох наших атомних електростанцій. Далі цитую: під час атак Росія знову націлилася на підстанції, які живлять Хмельницьку та Рівненську атомні електростанції. Це були не випадкові, а добре сплановані удари. Росія свідомо ставить під загрозу ядерну безпеку Європи. У зв'язку з цим Україна вимагає терміново скликати Раду МАГАТЕ. У самому агентстві підтвердили, Хмельницька та Рівненська АЕС були змушені зменшити виробництво електроенергії після нічного нападу на електропідстанцію. МАГАТЕ зазначає, ядерна безпека та захист в Україні залишаються вкрай нестабільними. Варто зазначити, що удари по підстанціях АЕС є найнебезпечнішим сценарієм для енергосистеми України. Атомні станції виробляють більшу частину генерації в країні. А отже, якщо підстанції АЕС будуть неробочі надовго, енергоблоки атомної станції доведеться зупиняти. У такому випадку виникне дефіцит електроенергії, який не вдасться компенсувати за рахунок ТЕС, ГЕС чи імпорту з Європи. І в такому разі існує ймовірність сценарію повного блекауту. Тим часом кандидатка біологічних наук Олена Паренюк, старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС НАН України, відповіла у коментарі ЗМІ, чи можливий вибух на ХАЕС та як охороняється станція від ворожих дронів. Якщо на Чорнобильській АЕС медіатором нейтронів був графіт, то на реакторах типу Хмельницької АЕС уповільнювачем є вода. Хмельницька атомна електростанція є супербезпечною саме тому, що були враховані всі попередні помилки. Крім того, станція – стратегічний об'єкт, що охороняється силами протиповітряної оборони. Варто зазначити, що окупанти атакують і наші ГЕС. У ніч проти 8 листопада ворог вкотре вдарив по Україні. Моніторингові канали повідомляли, що основними цілями були ТЕЦ і ГЕС на лівобережжі. Також масовані удари були по газовій інфраструктурі та залізниці. Зокрема, у мережі припускали, що, ймовірно, вчора під атакою росіян була Кременчуцька ГЕС. Голова Полтавської ОВА Володимир Когут заявляв, що в області відсутні повністю або були перебої зі світлом, водою і теплом. Це наслідки нічного обстрілу, підкреслював він. Російська пропаганда натомість писала про нібито близько 20 вибухів у районі Кременчуцької ГЕС. Про наслідки масованої атаки ворога на нашу енергетику у ніч проти 8 листопада розповів заступник міністра енергетики Артем Некрасов. Найскладніша ситуація у Харківській, Сумській та Полтавській областях. Енергетики поступово стабілізують роботу системи. Однак наразі відмовитися від відключень поки неможливо. Ба більше, блекаут вдарив і по зв'язку. Користувачі масово скаржилися на відсутність мобільного інтернету та покриття після повернення електропостачання. Компанія Vodafone пояснила, Перебої виникають через велике навантаження на мережу. Через обстріли противника по критичній інфраструктурі є проблеми і на залізниці. Потяг із міста Хелм прибув до Харкова з 13-годинним запізненням, розповіла ЗМІ одна із пасажирок. Крім того, Укрзалізниця скасувала кілька рейсових поїздів на 9 листопада, а в день 8 листопада було припинено пропускні операції на кордоні, через що багато автівок застрягли на пунктах пропуску. Це наслідки російського удару по наших енергооб'єктах. Наразі все вже працює, повідомляли у Державній прикордонній службі. Тим часом ЗМІ вже підрахували. Для того, щоб прожити 1-2 тижні у разі повного блекауту, необхідно мати вдома від 10 до 15 тисяч гривень. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Як твоя ніч минула, тому що били знову росіяни, масово били. На жаль, є троє загиблих в Дніпрі, били по газовій інфраструктурі, по в цілому енергетичному комплексу, тому що тут повідомляється про те, що, значить, в Кременчуцька ГЕС були прильоти, і там взагалі зараз ситуація жахлива, я так розумію. А потім от Дніпропетровська, також там є блекаут, також ГЕС, ймовірно, ще й в Полтавській, і ТЕСи були. Ну, загалом дуже багато, дуже багато всього. Ракети, дрони і все інше. Коротше, задача у них не змінюється, правильно розумію? Тобто вони цілеспрямовано хочуть взимку зробити цю зиму для нас найгіршою.
Ну, вони кожного року хотіли це зробити. Не треба думати, якщо минулої зими цього не було, то вони не хотіли цього зробити. Вони не могли це зробити. У росіян існують тільки дві опції. Вони або воюють, а якщо не можуть воювати і бити, вони починають розповідати про великий гуманізм, збереження життів цивільних та іншу туфту. Тому, але проблема в тому, що в цю зимку вже прилітає відповідь. Достатньо конкретні відповіді ми бачимо. Так що ще невідомо, у кого що, як, яка зима буде. Тим більше росіяни щось завжди забувають, <clears throat> що вони значно північніше живуть, так?
Абсолютно.
От, да, і неприємності теж можна організувати. В принципі, Україна зараз, якщо ви уважно дивитесь, пішла теж ударами по вузлових енерговузлах, а удари по ГРЕС в Курській області сказали, що все збили, теж по ТЕС прилетіло, але чомусь міністр ЖКХ місцевий, все інше різко побігли щось дивитися. Ну, якщо все збили, то чого ви там так всі так нервуєте? Тобто процеси йдуть. Тепер росіяни теж будуть відчувати те, що будуть відчувати, тому що все ж таки за Україною стоїть ЄС, стають більше ресурси. І те, що вони, ну дивіться, наприклад, по Кременчуцькій, по інших ТЕС, вони ж до цього були прильоти. Питання в тому, а чого ви знову по другому колу йдете? Значить, багато чого було зроблено так, що воно почало не так працювати, як вони думали. Так що так.
Наша відповідь, от ти згадав про те, що вони реально забувають, що вони там дещо північніше, але ж там в Московській області вже був блекаут. Не так давно, до речі, це було. Я там, коли там готував матеріал на блог, читав, як захищена Москва, щоб вибити її енергетику. Вона, ну, доволі там сильно захищена, насправді, тому що там концентрат ППО, ПРО і все інше на Москву, він найбільший. А скажи, будь ласка, вони це роблять, тому що, ну, так повелося там ще за радянських часів, столицю ми захищаємо найбільше. Чи вони розуміють, що якщо паде Москва, ну, умовно паде, блекаут буде в Москві, да, жопи позамерзають у них там взимку, тому що там, тим паче цієї зими, світла не буде, москвичі ніжні, да, які там звикли до одного, отримують інше, і можуть бути якісь процеси, да, піти, чи навпаки, чи знову ж таки, це історична історія, коли посилювали столиці найбільше.
Ну і посилювали столицю. Все ж таки Росія дуже централізована країна. Все відбувається через Москву і керування банківською системою, наприклад, і багато чого іншого. Ні, там інше, я думаю, може бути, і вони це підозрюють. Не те, що москвичі. Там же, окрім москвичей, живе купа мігрантів, яких вони постійно чмирили з своєю імперською похою. І невідомо, як ці мігранти будуть себе подобати. Мабуть, їм може прийти добра світла думка, а не час піти перевірити, як там живуть люди на Рубльовці. Я думаю, що серед росіян не москвичей, да, а саме росіян в той же Московській області теж є багато бажаючих подивитися, що відбувається на Рубльовці. Тобто, ну, таке може бути. І ми повинні стимулювати такий процес для того, щоб росіяни пішли грабувати Москву. І, в принципі, блекаути можуть це стимулювати. Ну, дивись, тут наступна історія. Так, ви там Москву закриваєте, дрони в Кремль можуть і не прилетіти. Але, наприклад, дивись, знову відкривайте карту, щоб знаєте, що мені часто говорять, що я занадто оптимістичний, все інше. Шановні, я просто дивлюся статистику, да, і вам її переповідаю тим, хто і на карти Росії, і розповідаю, що є, хто не дивиться. Да. Вон відкрити карту, останні удари, ідуть удари по енерговузлах, які якраз лінії йдуть, наприклад, на Москву в тому числі. Тільки вони за 700 кілометрів від Москви знаходяться. Ну, для того, щоб організувати блекаут в Москві, не обов'язково, ну, прилітати конкретно по Москві. Ну, є, там же ж є енергосистема, є, наприклад, те, що там каскади, наприклад, гідроелектростанцій на Волзі, які теж живлять Москву та Московську область, і багато чого іншого. Тому це процеси йдуть, і я думаю, що тільки це перше таке промацування, те, що роблять українці, чого не було минулого року, не було минулого року. І, ну, я вже мовчу про удари по НПЗ, Росіяни різко зараз зменшують акцизи на те, щоб додавати більше спирту в паливо, так, різні дешеві присадки хочуть щось зробити з ними, тому що, дивіться, ну, знову таки, дивіться, удари по, от сьогодні теж удар по НПЗ був знов, а удар по хімічних підприємствах ідуть. Удари, ну, така трійця йде постійно, трійця, знаєте, або по енергооб'єктах, по НПЗ, або там по підприємствам, які є частиною виробничого циклу, наприклад, виробництва ракет. Щоб ракета припинилася виробляти, не обов'язково, наприклад, знищити завод, який виробляє ракети. Достатньо, наприклад, винищити якусь ланку, ну, припустимо, там, умовно кажучи, частину якогось двигуна, чи там прокладки, наприклад, які там з'єднують якісь там речі, наприклад, в самій ракеті. Воно просто працювати не буде. І тому над цим Україна працює. Те, що вони будуть вибивати нам енергетику, ну так це відомо, вони з першого дня це робили. Те, що не змогли минулої зими, нас же теж лякали великою зимою. Це означає, що вони просто не змогли. Я думаю, що військове керівництво розуміє ці проблеми, там і працюють по системах ППО, і удари відповідь пішли. Удари відповідь такі, що я думаю, що росіяни, ще невідомо, хто кого, до речі, заморозить цією зимою. Ось, ну, тим більше, знову-таки, не будемо забувати, що Україна, м'яко кажучи, південна країна по порівнянні з Росією. Там для них, ну, морози це нормально, а для нас, ну, можливо, і то не точно. Так що ці процеси йдуть, і я думаю, що багато неприємностей для росіян. Армія, спецслужби, ну, організують. Ну, дивіться, як от... Ну, і плюс, дивись наступне, що йдуть удари вже по такій важливій експортній складовій. От на цьому тижні СБУшники влупили по Туапсе, не просто по Туапсе, по трьох танкерах, які там були. Я думаю, що щось ці судновласники якось різко засумували, да? Що щось, виявляється, прилітає. Це є справжніми санкціями на Росію. Так? Паралельно йде інший процес, от я читаю, Саудівська Аравія в найкращих традиціях дружби та згоди робить вже знижки для Азії, тому що у них перевиробництво нафти. Так що ці процеси йдуть, і тренд для росіян дуже поганий. І проблема в тому, що його не відкатати назад. Неможливо повернути отак, от, щоб все повернулося в одну мить, як вони хочуть. Тому що, ну, заряджається маховик, який рухається, і який взагалі зараз працює над тим, щоб росіян взагалі не було на нафтовому ринку світу, чого вони взагалі в шоці від того, що тут відбувається. Ну і плюс Україна б'є по НПЗ, б'є по енергетичних об'єктах і так далі.